Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні продовжуємо надалі розуміти і вивчати все те, що наголошено в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. І сьогодні ми роздивимося статтю під номером 37, яка наголошує про повноваження щодо вирішення питань адміністративно-територіального устрою. І ця стаття дуже важлива і цікава, бо мова йде про адміністративно-територіальний устрій. І давайте з'ясуємо, що це таке. А саме мова йде про адміністративний поділ. А це поділ території країни на окремі частини, тобто адміністративно-територіальні одиниці, залежно від якого створюються і діють органи державної влади і органи місцевого самоврядування. А саме найголовніше, що таке адміністративно-територіальні одиниці? Це частина єдиної території держави, що є просторовою основою для організації і діяльності місцевих органів державної влади і самоврядування. І кажучи про адміністративно-територіальний устрій, завжди виникає поняття як децентралізації або реформа децентралізації. І саме ця реформа децентралізації розпочалася в Україні в 2014 році. І основною метою цієї реформи було створення умов та формування ефективної і відповідальної місцевої влади, здатної забезпечити комфортне та безпечне середовище для проживання людей по всій території України. І дана реформа передбачала не просто передачу повноважень та ресурсів від державних органів органам місцевого самоврядування, а й створення базового суб'єкта місцевого самоврядування, тобто спроможні територіальні громади. Я б ще додав такі поняття, як соціально, економічно та культурно спроможні територіальні громади. І відповідальне міністерство – це Міністерство розвитку громад та територій, тобто Мінрегіон, яке відповідало за дану реформу децентралізації. З 2015 року в Україні в рамках даної реформи децентралізації сформувалися ОТГ, тобто об'єднані територіальні громади, і на основі яких вже в 2020 році було сформований новий адміністративно-територіальний устрій. Давайте з'ясуємо, що змінилось. В першу чергу мова йде про райони. Вони були, вони зараз залишились, але яка кількість? На сьогоднішній час в Україні налічується 136 районів. Територія частини з них є тимчасово окупованою Росією.
І дана кількість районів була створена у рамках адміністративно-територіального устрою в 2020 році. Але давайте згадаємо, скільки було районів до реформи децентралізації, тобто до 2014 року. Відповідна кількість становила тоді до 2014 року 490 районів по всій території України. Відбулася реформа децентралізації, райони залишились в меншій кількості, але вони функціонують. І виникає питання завжди, як можна казати про реформу децентралізації, коли райони були і райони залишились? Що змінилось? Саме поняття, як назва, реформа. Реформа – це зміни, це покращення в першу чергу. Реформа – це нововведення. А якщо райони залишились, то не можна казати, що це реформа. Тобто райони – це посередники між територіальними громадами і урядом України. І ми в кожному відео розбираємо главу 2 Закону України про місцеве самоврядування, де наголошені повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Виникає питання, що не можуть виконати територіальні громади, що потрібно, щоб були районні ради, районні державні адміністрації. Тобто ті посередники, які є між територіальними громадами і урядом України. Голова громади разом з депутатами в змозі вирішити всі ті питання, виклики, які стосуються життєдіяльності території напряму з урядом України. Тобто має бути дворівнева система управління країною без районів, без районних рад, без районних державних адміністрацій. А так, як воно є на сьогоднішній час, що райони залишились, не можна казати, що відбулась реформа децентралізації. Тобто майже минуло 10 років з 2014 року. І дана система адміністративно-територіального устрою, вона залишилась, але з меншою кількістю районів. Але сама система керування, управління державою не змінилась. Ось що саме найголовніше зрозуміти в питанні адміністративно-територіального устрою. Якщо казати вже про реформу децентралізації, треба ліквідувати раз та назавжди райони разом з районними радами та районними державної адміністрації і зробити дворівневу систему управління державою, коли територіальні громади вирішують напряму з урядом всі ті питання, які стосуються життєдіяльності території. І як ми зазначили, Тоді можна казати, що будуть соціально, економічно та культурно спроможні територіальні громади без цього баласту, без районних рад та без районних державних адміністрацій. Ось таким чином треба розглядати реформу у вигляді реформи децентралізації, у вигляді реформи адміністративно-територіального устрою, тобто змінювати все те, що було, і робити так, щоб управління державою було зручним і в першу чергу було комфортним для територіальних громад, які повинні працювати напряму з урядом України в вирішенні тих всіх повноважень, про що ми кажемо. Тому, шановні глядачі, ми розглянули дуже стисло питання адміністративно-територіального устрою, про що наголошено в статті 37 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.